Всім привіт, я таролог Євгенія. Хочу сьогодні подивитися просто про вас, хто ви, в яких енергіях, тому що завжди хочуть дивитися про когось іншого, про себе забувають, про відносини, про роботу, про ще щось. Але ж, щоб все було добре, треба було, щоб все добре було з вашою енергетикою. Обираємо. Зараз буде два варіанти, і ви інтуїтивно відчуваєте свою карту, свою енергію. Почну з цієї. Людина-трудяжечка. Можливо, ви зараз чомусь навчаєтесь, щось удосконалюєте, спостерігаєте, підвищуєте кваліфікацію. Можливо, ви щось робите дійсно руками. Якісь дрібних може бути багато деталей, пропрацювання, але ви робите щось, щоб покращити, і ви дійсно не зупиняєтеся, маєте натхнення для того, щоб продовжувати це все робити, навіть якщо у вас іноді щось не виходить. Так, якщо ви себе тут відчули, дивимось, в яких ви зараз енергіях взагалі. Стабільність, можна сказати, навіть якийсь підвішений стан. Тобто тут ви вхопилися міцно за щось, що у вас є зараз, і підвісили себе, і ви вважаєте себе переможцем. Можливо, ви якраз таки вхопили якусь цікаву можливість, і тут, правда, пахує якимось страхом це втратити, але все одно ви так міцно тримаєтесь, ви радієте тому, що ви щось перемогли, що ви ніби перевернули все з ніг на голову, можливо, ви зробили якийсь вибір, який вам не присущий, який би ви раніше, можливо, б не зробили. У вас ніби прояснилося у голові. Можливо, якраз таки ось ця ідея до вас і прийшла, і ви подивилися на все по-іншому. Повішений – це людина, яка відкрила для себе свою інтуїцію і почала нею користуватися. І це дійсно для вас правильно, і це принесе нові перемоги для вас. Хто ви на сьогоднішній день ще? Людина дуже щира, дружня, комунікатор. Ви зараз, можливо, проводите багато часу з дітьми. Хтось може згадувати дитинство часто, згадувати те, що ви хотіли робити в дитинстві, можливо, якісь творчі задуми. Тут якраз туз жезлів – це про творчі імпульси, ідеї, які раніше у вас були, і ви зараз до них повернулися. І, можливо, зараз ви ці ідеї якраз і пропрацьовуєте.
Дуже цікава характеристика. Енергія б'є ключем, з'являються нові ідеї і енергія на ці ідеї. А хто ви для суспільства? <laughs> Диявол. Знаєте, чому диявол? Можливо, тому якраз таки, що ви вийшли з жертви, все перевернули, і це не подобається іншим людям. І знову диявол – це людина, яка вже навчилася бачити хитрість, бачити нечесність в свій бік. І, можливо, ви якимось таким хитрим способом, але ця хитрість йде на користь вам, ви покращуєте своє життя. Ви ніби відв'язали якісь свої ланцюги і звільнилися. А кому це буде подобатись? Тому що ви стали невигідним, ви стали некомфортним, можливо, ви стали по-іншому себе вести, проявляти свої якісь тіньові сторони. А суспільству це дуже часто не подобається, навіть близьким нашим дуже часто це не подобається, тому що ви не такі, як раніше, з вами не такі зручні. Хто ви для своєї сім'ї, для найближчого кола вашого оточення? Цінність, скарб. <laughs> І цим все сказано. Нехай на цьому залишиться. А хто ви для Всесвіту взагалі? Можливо, якась у вас є цікава задача своя. Хто ви для Всесвіту? Людина <clears throat> навчання, людина, можливо, яка може навчити чогось інших людей. Це про побудову чогось нового, про ріст. Щось ви маєте вирощувати, збільшувати. Про що це? Ну, дійсно, дивіться, ви вирощуєте і насолоджуєтесь тим, що у вас є. Всесвіт хоче, щоб ви себе добре почували, комфортно і займалися собою. Для Всесвіту ви самодостатня особистість, яка розуміє закони Всесвіту, приймає з радістю те, що вам дають. <laughs> Супер! Цікава особистість, було б цікаво з вами поговорити. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, лайкайте, буду вдячна. І дивимось другий варіант. Другий варіант у нас лицар жезлів. Людина імпульсивна, енергійна, можете бути вогняного знаку зодіаку, але не прив'язуємось. Можливо, хтось любить швидкість, якусь швидку їзду, будь на чому. Можливо, ви любите кінний спорт, наприклад. Але людина харизматична, комунікабельна, можете бути Звичайно, може бути такий момент, що ви швидко загораєтесь і швидко потухаєте до якоїсь ідеї, але, в принципі, людина, від якої віє харизмою, яка притягує до себе погляди інших людей. І це про харизму, про сексуальність, про пристрасть, про таку якусь магічну тягу до вас. Так, дивимося, якщо це ви, в яких ви зараз енергіях перебуваєте. Людина самодостатня, людина насолоджується комфортом. Перебувайте в своїй зоні комфорту, тому що, а чому би ні? Я багато чого зробила, я цього всього досягла або досяг. Я маю насолодитися хоча б певний час тим, що у мене вже є. <laughs> Ну, така у вас енергія, дуже цікава. Хтось, можливо, любить гуляти в парках десь, де є якісь насадження в лісі, можливо, хтось любить якесь садівництво тут. Але тут така людина себе цінує. В яких ви зараз ще енергіях? Швидкість. Все про що? Швидкість. А, це не про швидкість, це все-таки про зміни у вашому житті, які відбулися дуже різко, швидко. Ви, ну, тут більше про особисте життя, ви вийшли з якоїсь хитрості, обману, обрали щось нове для себе і пішли. І зараз уже ось ця легкість до вас приходить після пережитих якихось негативних подій. Більше всього, що тут закінчились якісь відносини, охололи і все призвело до вашого уходу. Але радує те, що ви вже ніби відновлюєтеся зараз і насолоджуєтесь, можливо, якраз таки своєю самотністю. Дивимось, хто ви для суспільства на даний момент. Побита качка. Дивіться, люди дивляться на вас і розуміють, що ви багато чого пережили, і ви ніби з острахом таким дивитесь на інших людей, не хочете, щоб повторювалися ті ситуації, які у вас були раніше. Але тут говориться ще й про досвід, за допомогою якого ви можете покращити далі своє життя. Тобто ви навчилися чомусь, взяли тільки основне, звичайно, ще є якісь присутні рани, є якийсь осад, але все-таки ви це все пережили і будете скоро рухатися далі.
А хто ви для Всесвіту? Дуже цікаво буває почути таке. Хто ви взагалі для Всесвіту? Для Всесвіту ви зараз ученик. Ви стали на якийсь новий шлях і починаєте чомусь учитися. Ви ніби, не знаю, на голову прийшла думка, заново родились. Почали взагалі нове життя з чистого листа. Можливо, не зовсім чистого, але це щось нове, це навчання, це повільний, але впевнений рух. Це, бачите, як бережно тримає монетку ось цей молодий чоловік. Це говорить про те, що Всесвіт вас буде підтримувати і оберігати, якщо ви будете йому довіряти і просити. Тому що ми отримуємо те, що просимо. Саме тому треба працювати над своїми думками, над мисленням і над своїми цілями на майбутнє. Тому, бачите, можна розглядати цю карту двояко. Або ж це Всесвіт, який вас бережно тримає і несе вас до чогось нового, кращого в будь-якому випадку. Або ж ви ніби от спіймали якусь свою нарешті цінність себе і хочете це все вберегти і розвивати. Дуже цікаво. Тому продовжуйте в тому ж дусі. Такий цікавий вийшов розклад, як на мене. І нехай так і буде. Не забуваємо підписуватись, коментувати. Дякую вам.